Добрий день, дорогі дітки! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До заняття всі готові? Молодці! Ну що ж, дітки, чи пам'ятаєте ви, що сталося з Федорою? Так, від неї утік посуд. А чому посуд утік від Федори? Правильно, тому що Федора не доглядала за ним, і він засмутився та утік. А зараз, дітки, я пропоную вам повторити назви посуду, які ми зустрічали у цій казці, погравши в дидактичну гру «Найди пару та назви». Сковорідка, салатниця, чайник, ложка, тарілка, половник, виделка, каструля, чашка. Ну що, дітки, повторили назву посуду? А зараз я перевірю, як ви їх запам'ятали. І для цього ми повідгадуємо з вами загадки. Перша загадка, слухайте уважно. Що підсмажить їжу швидко? Нам потрібна що, дітки? Вірно, сковорідка. Молодці. Наступна друга загадка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці? Все нам до рота донесе. Хто це? Вірно, молодці, це виделка. Наступна загадка, слухайте уважно. Довгий носик і ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Хто пригощає чаєм? Так, вірно, це чайник. Буваю я глибокою, буваю мілкою, буваю великою, буваю малою. То борщик, то кашкою. Повна, то, дітки? Вірно, тарілка. Ось вона і глибока, і мілка. Молодці. Наступна загадка. Є у нас подружка, що має одне вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Що це, дітки? Здогадались? Звісно, це чашка. Остання загадка, слухайте уважно. Чайника подружка, маю два вушка, варю кашку та суп для Юлі, всі зовуть мене Як її звати? Вірно, каструля. Ой, дітки, які ви молодці! Ось ми повторили з вами та закріпили назви посуду. Отже, дітки, я пропоную вам сьогодні разом зі мною намалювати ось таку тарілочку та чашку, використовуючи пластилін. Нам потрібен пластилін, картон білого кольору, шприц без голочки, декілька, та чашка із гарячою водою. Все це ми будемо робити під наглядом дорослих і тільки під наглядом дорослих. Тому що нам потрібно взяти шприц, витягнути його, розібрати, ось так, взяти пластилін, відрізати шматочок та вставити його сюди, ось так, та занурити у воду. Отже, дітки, пам'ятайте, будь ласка, що коли ми набрали гарячу воду, дуже гарячу воду, кипяток, можна навіть сказати, тільки набирають батьки, пускай набирають, ми оці наші шприци, уколи набрали з пластиліном і опустили у гарячу воду, щоб вони там постояли. Потрібно, щоб вони трошки постояли пару хвилин, поки вони там будуть стояти, ми беремо картон та малюємо чашку. Беремо олівець простий. У нас є заготовочки, бачите, наша чашечка з тарілочкою. Для тарілочки ми просто беремо тарілочку, обводимо його. Ось, обвели. Потім ми будемо розмальовувати нашим пластиліном. Тарілочка у нас готова. Тепер для того, щоб зробити чашку, нам потрібно теж блюдце. Тільки ми будемо використовувати його не повністю. Ось так. Ось ми з вами намалювали нашу чашечку та тарілочку. А зараз, тим часом, поки ми намалювали, подивіться, що сталося з нашим пластиліном. Бачите, він уже потік. Бачите, він уже витікає, став ріденький, ми можемо ним користуватися. Тому акуратно беремо салфетку, водичку всю струсили, пробуємо на салфетку, витікає. Бачите, витікає. І зелене в нас буде ось так видавлюємо.
Ось, дітки, який у нас з вами получився малюнок із пластиліну. Ну що, вам сподобалося наше заняття? Чекаю на ваші роботи. До побачення!